Ви прибули для подальшого проходження служби в ГУНП в Полтавській області. З початку повномасштабного вторгнення на сьогоднішній день 115 наших товаришів загинуло в боротьбі за незалежність України. Прошу вас всіх почтити пам'ять наших всіх загиблих товаришів. Дякую. Поліція – це зріз нашого суспільства, нашої громади, нашого етносу. Готуємося ми зараз до найскладніших часів. Ваш успіх лише в одному. Зараз у вас є шанс задавати дуже багато питань. Задавайте і отримайте відповіді. Наголошую на тому, що ви продовжуєте вчитись. Вчіться. Не бійтесь. Я досі вчусь. І не боюсь цього. Якщо мені щось не зрозуміло, я задаю питання. Я не боюсь задавати питання. Дякую вам всім за увагу. До роботи. Проявіть себе.